Привіт! Мене звати Мірослава, мені 15. Я родом з Донеччини, із маленького, тихого, мальовничого села Сергіївка Покровського району. Моє село розкинулось серед полів і лісосмуг, а поряд протікає невеличка річка Ковалиха. Тут завжди пахло травами, співали жайворонки, а вечорами можна було побачити найяскравіше зоряне небо. Це було спокійне, добре місце. Але все змінилось. Коли прийшла війна, довелось залишити свій дім. Тепер моє село не таке, як було. Воно постраждало, і частину його вже немає. Залишились тільки спогади, фото і тепло в серці. Та життя продовжується. Я опинилась на Харківщині, у краю з неймовірною природою, лісами, річками і пагорбами. Саме тут я знайшла нове місце, яке стало для мене символом сили, спокою і натхнення. Це Зміївські Кручі, високі мальовничі схили над Сіверським Дінцем, неподалік міста Зміїв на Харківщині. Зміївські Кручі – неймовірне місце, де природа і історія сплелись в одне. Кажуть, колись тут проходив стародавній оборонний вал Зміїв, який і дав назву цим краям. А ще є легенда, що тут жив змій, який охороняв землю від ворогів. Їх називають долиною туманів, бо щоранку над річкою підіймається пара і здається, ніби стоїш над хмарами. Тут відчуваєш справжній подих природи – вітер, запах трав, шелест листя.
Звідси відкривається широка панорама на Сіверський Донець, річку, що в'ється між пагорбів і лісів. Її береги складаються з природних терас висотою до 20 метрів. Їх створила сама вода, вимиваючи пісок і глину. А на одній із найвищих вершин височіє металева стріла. Пам'ятний знак визволителям, які боронили Зміївщину під час Другої світової війни. Вона ніби вказує в небо, нагадуючи, навіть після найтяжчих боїв завжди є шлях угору, до світла і до життя. Коли стоїш на кручах і дивишся на долину Дінця, відчуваєш спокій і силу водночас. Розумієш, яка прекрасна наша Україна від степів Донеччини до зелених схилів Харківщини. Для мене Зміївські кручі не просто мальовниче місце. Це символ нової надії, сили й того, що навіть після втрат можна знайти світло. Стоячи на вершині, я дивлюсь далеко вперед і вірю, що все буде добре. Можливо, моє село на Донеччині могло зникнути з карти, але не з мого серця. Я вірю, що прийде час, і кожна стежка України знову буде мирна.